Всім привіт, друзі! З вами Кирюха, і сьогодні ми будемо воювати проти побратимів. Отже, альянс ЮА, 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 ну, мало ЮА не буває. І так, що я можу сказати? Досить потужний альянс, і буде важковато. По ударам, по ударам. Поки що летимо, трошки програємо, але ще, ще не кінець, і тому побачимо, хто же буде сильніший. І добре, настав час іти на поле, і давайте спробуємо свої сили. Ну, let's go! Підберемо суперника. Так, і хочеться збігати ось на такий захист, мабуть, як завжди використаємо антиміньйончика, скаді, ну і вперед. Підберемо команду. І так, наша команда готова, ну і в бій. Як завжди, беру побільше хілів, ну і скаді. Головне, щоб зарядилась скаді, було синє каміння, і все можливо. Будемо відігрувати від стаків. Так, так, так. Одразу бачимо, є якийсь камінчик, є червоний, є жовтий, можна через комбо зараз буде запустити. І подивитися, що прилетить знизу. Я, до речі, не пам'ятаю, але дуже-дуже мені знайома назва цього альянсу. Десь ми з ними пересікалися. Можливо, в війні. Ну, дуже-дуже пам'ятаю таку назву. Чи, можливо, були схожі. Схожий альянс. Хто його знає. Так, добре. Так, що ми бачимо, друзі? Що ми бачимо? Бачу, синій у нас є. Синій є. І от я не знаю. Підривати мені синенький кріс чи не підривати. Добре, давайте. Підірвемо трошки. І каміння уйде, і комбо багато, і крісів позбираємо, і майже всіх героїв позаряджаємо. Так, супер. Головне, щоб зараз герої трошки протримались, тому що пінгвін досить боляче б'є. Так, давайте бафаємо атаку. Тепер, тепер відхилимось Кирюхою. Після цього Голінбурсті активуємо. Ну і зараз будемо знімати всіх міньйонів. Вперед. Скаді працює. Друзі, шостий стак, шостий. Це просто чудово. Так, ну і що? В принципі, суперника зрізана і атака, і захист. І можемо, мабуть, підірвати жовтий кріс. Зараз знову полетить купа каміння. Так, чудово, тримаємось. Мабуть, червоний, червоний можемо підірвати. Так, центр пробили. Уже краще.
Супер, друзі, план працює, і зараз, скоріш за все, це вже сто відсотків перемога. Так, зараз залишилось пережити Альнадаху, відхилитися Мелендором, і все, і це перемога. Так, так і робимо. Все, залишається три герої, але шостий стак, він досить боляче пробиває, тому суперник, ну, точно це не переживе. Так, і, мабуть, закінчуємо цей бій і переходимо до наступного суперника. Як завжди, план спрацював. Ну, ця команда приносить мені десь дев'яносто відсотків перемог. Ну, проти міньйонів, звісно. Буває, звісно, що коли немає зовсім каміння, і команда починає вбивати тебе, ну, такі випадки теж бувають. Ну добре, продовжуємо. І наступний, на кого ми побіжимо, до побачення. До свидання. Ок. Ок, теж міньйони. Є таунт. Дуже крутий ніндзя. Дуже хотів би його собі. Але ж, ну, ніяк, ніяк нікого не зловлю. Ну добре, підбираємо команду і вперед. Так, добре, друзі. Вирішив вигуляти ось таку команду. Так, вона не сильно крута. Але план має спрацювати. Є два диспелера, є капітан, який буде міньйонів знімати, ну і Ванька, і Гензель. Ну не знаю, подивимось. Подивимось вперед. Зараз побачимо, як, що і до чого. Поки, звісно, в цій команді є один мінус. Немає в мене третього загону на ману зеленого. Ну нічого. Поки що шукаємо. Так, що ми бачимо? Що ми бачимо? Ну, я тут бачу синє каміння, можна знизу скласти трійку, або ж вертикально справа. Мабуть, знизу складемо, подивимось, що знизу приїде. Можливо, якийсь камінчик потрібний мені. Так, добре, тут знову трієчку складемо. Ти дивись, нічого не хоче приходити, те, що потрібно. Синенькі, звісно, є, але ж в мене такі герої по синьому кольору слабкі, що вони, ну, нічого не мають зробити тут. Добре, добре. Так, що ми робимо? Що ми робимо? Що ми робимо? Так, для початку знімаємо міньйонів. Тепер знімаємо захисний стяг. І трічку зелених. Є, центр вже пробитий, це є добре. Але ж каміння немає. Немає каміння, як заряджати своїх героїв, тому давайте будемо шукати десь його у центрі. Тут в будь-якому випадку більш ходів я не бачу адекватних.
Так. Ще стріли бісячі, звісно. Так, зараз подивимось, кого проб'ють. Добре, що не Мелендора, тому що інтелект завжди старається вбити хілера і так далі. Так, добре, ще тримаємось, вже, вже краще. Так, давайте зараз спробуємо таунта забрати, щоб він нам не заважав. Щоб він нам не заважав. Ну, капець, як ти ж його забереш, якщо ти не можеш по ньому попасти. Добре, підрив крісу. Будемо зараз розраховувати тільки на поле. Що воно полетить скажено, і ми доб'ємо тут всяких всіляких героїв, і ну і побачимо. Зараз піде це все в овер-ХП, і буде непереливки. Так, ок. Робимо тоді ось такий хід. Зараз знімемо таунт, друзі, за рахунок Соні. І спробуємо якось пробити їх. Навіть не знаю, як це буде, ну, варіантів в мене небагато. Так, стоп. Я не зрозумів, а чому ж таунт не знявся? Хто мені поясне? Я ж все зробив правильно, наскільки я пам'ятаю. Ну, добре. Як сталося, так сталося. Ці ніндзі, звісно. Читувати. Читерні. Читерні. Ну, нічого не поробиш. Так, добре. Бачу вихід. Тут зараз будемо через комбо знову складати синенькі та зелененькі каміння. Так, і треба доскласти терміново героїв стихії природи. Так, а ну давай вдар того, в кого є. Ні, ну звісно, вони зараз будуть хоронити тих героїв, які мені дуже-дуже потрібні. Та дивіться, що це коїться. Що це за насмішка, яку я не можу зняти? Так, Гензель, а ну давай спрацюй. Ну цього не може бути вже два рази відразу мою атаку. Ох, ці ніндзя. Хай йому грець. І зараз дивіться, він зараз знову ультує і поставить на себе таунт. Звісно. Та що ти будеш робити? Отже, ось така халепа. А якщо б таунт я зняв, то можливо б ще б могли перемогти. Ну, як ви бачите, ну це типу Unreal. Так. Ну, звісно, ще не програли, але мені дуже-дуже не подобається розклад сил зараз. Так, маємо добити. Мінус таунт є. Так, давайте поміркуємо, що можна вигадати. Що можна вигадати? Звісно, я підірву тільки синій кріс. Тут варіантів багато більш не бачу. Так, головне зараз, щоб не вбили Мелендора. О, по Соньки це дуже добре. Так, друзі, тепер, тепер, тепер. Звісно, треба ману скидати Хеймдалю. Ну, спрацюй. Є. І тут спробуємо добити Сонькою. Ні, це воно так не працює. Кляті промахи. І ухиляння ці, ох, вони мене бісять.
Так, ну добре, ще тримаємось. Так, а ну давай по Гензелю вдарь. По сонці вдарили. Ну, такий собі розклад. Головне, що скинули ману зеленого героя. Але, мабуть, я тут уже не втащу. Ну, немає в мене просто зараз тих героїв, які будуть це все вбивати. І каміння просто жахливе, просто жах. Просто жах. І ви розумієте, якщо, наприклад, зараз продовжувати бій, зелених героїв в мене тут уже нічого немає. Якщо підривати, наприклад, жовтий кріс, зараз каміння фіолетове полетить у Хеймдаля, він зарядиться, може підняти всю команду, і це буде не переливки. А може й не підняти. Добре, хто не ризикує, той не ризикує. Але це не про мене. Давайте спробуємо. Нікого не підняв. Ну, Хеймдаль він такий герой. Дуже-дуже рідко проскакують у це його промахи, але що кепсько. Герої та похилились, і план мій, ну, треба було збігати, це був би правильний хід, а тепер виявляється те, що у нас лишався один дід у команді атаки, і все, ми нічого не можемо пробити. Добре, давайте тут зробимо останні ходи, і на цьому все. Чи будемо добивати за собою чи ні, побачимо, можливо, дружину попрошу. І давайте далі продовжимо. Трошки план не спрацював. Можливо, треба було брати трошки міцніших героїв. Ну, таке буває. Таке буває. Нічого страшного. І let's go далі. Руслан. Ух, тут досить потужний захист, друзі, стоїть. Хатіко, Мат, Кснольфольд є, Химерос. Ну і Могильчик, звісно, тут він трошки не в тему, ну нічого страшного. І, звісно, ми сюди будемо, треба брати якогось діспела і крутих героїв, які будуть просто це все пробивати. Ну і вперед, вперед. Так, і на цей захист підемо ось такою командою. Мене все влаштовує. Головне, щоб був камінчик. Вперед у бій. Так, Руслан. Руслан. Ну, знову кепська ситуація. Немає червоного камінчика від слова зовсім. Тут я можу десь трійку вициганити. Але ж... Ну, це не те, що мені потрібно. Мені потрібен червоний камінчик. Червоний камінчик. Добре, давайте будемо його тут шукати. Варіантів я не бачу багато. Так, добре. Зараз будемо потрошки прибирати каміння зайве, яке нам не потрібно. Так, ще жовтенький приходить. Жовтенький — це добре, але потрібен не жовтенький. Жовтенький — це добре, але потрібен не жовтенький. Потрібен червоний. І дуже-дуже терміново. Так. Мат.
Ох, дивись, скільки героїв заряджених стоїть. Ну, друзі, тут тільки такий варіант. Ще й будемо надіятися, що зараз це все буде перекидатися з героя на героя. І, можливо, якось воно спрацює. Не знаю, як зараз як цей план спрацює, ну побачимо. Так, тут не перекинулось. Зараз хатіко мені вжарить добрезно. Плюс це забрали героя і могильчик. Зараз будемо горіти. Так, ну звісно, звісно. Хілера вбили. І червоних героїв я не зарядив. Таке буває, коли беру самих сильних своїх героїв, ну трійку, основну, яка має вбивати, ну просто нічого не йде. Це просто якась халепа. Ось так розбилися на рівному місці. Ну нічого страшного, на що, якщо навіть ми цю війну програємо, то нічого страшного. Адже ж програти своїм завжди можна. І тут, ну, таке буває. Неможливо постійно вигравати, друзі. Потрібно колись і програвати. Так, центр пробили, ну і все. На цього суперника точно підемо добивати. Варіантів немає. Варіантів немає. І так, так як Кснольфельда ми вбили, можна використати буде фіолетових героїв. Let's go! Так, команда на добив готова. Ну, давайте спробуємо пробити цей захист. Єдине, трошки поспішив, загон на ману. Не дав зайки, який потрібен. Ну, добре, добре. Так, головне, щоб був камінчик. Але ж його не буде. Його не буде. Добре, бачу поки що три фіола. Ой-ой-ой, друзі, я відчуваю вже, як буде боляче. І, розумієте, зараз немає навіть ходу зробити нормального. Немає нормального ходу. Добре, давайте будемо надіятися, що зараз тут фіол якийсь підійде. Або не під'їде. Так, ще є трійка, але цієї трійки нам не вистачає по силі. У мене не така сильна команда, яка зможе хатіко пробивати. Тому зараз можемо отримувати на горіхи. Ну, ще поки що тримаємось, тримаємось. Звісно, бували в мене такі часи, що я проігрував. Із двох добивів не забирав суперника, із трьох, ну таке буває. Тут уже нічого не поробиш. Так, і розумієте, зараз контра висить, яку немає чим знімати. Тому... Так, давайте поміркуємо. триста вісімдесят сім. Капець, оце зараз буде боляче. І розумієте, зараз немає в мене виходів, щоб не бити. Добре, давайте. Що станеться, що трапиться, то трапиться. Так, окей.
Та що ти будеш робити? Ти диви, як жарять. Капець, друзі, капець, просто якась халепа. Не щастить. І розумієте, в чому біда? Зараз, наприклад, я оцих двох забираю. Ні, не забираю. Залишається два герої недобитих. І це таку помилку наробив. Просто жах. Ай, добре. Таке мало трапитися. Таке мало трапитися. Таке мало трапитися. Ну і що, два добива своїх заберу. І на цьому, мабуть, і закінчу. Ну, оцей добив не хочу просто нікому залишати. Він настільки дурний, що я навіть і не знаю. Що навіть і не знаю. Просто не хочеться зараз використовувати своїх реально нормальних героїв. Ну, як кажуть, сам винен, тому давайте зараз ідемо і доб'ємо за собою. Щоб нікому, як кажуть, не було до, до мене претензій, які сказати. Тому зараз будемо використовувати досить нормальних героїв. Загони ставити не буду. Ну, ця війна в мене трохи не вдалася. Воно таке буває. Так, трохи не вдалася. Можливо, там поспішав і так далі. Ну, нічого, нічого страшного. У мене буває. У мене бувають гарні війни проходять, а бувають ось такі. Там, де нічого не виходить, або десь туплю, так далі. Ну, ніхто не ідеальний. Тому як є, так є. Так, все добиваємо цього. І зараз крутанемо поле. І, можливо, ще набіжимо на одного суперника. Хоча немає тут на кого набігати. Треба перевертати поле, поки є така можливість. Ну і що, будемо забирати, звісно ж, свій добив. Не буду я нікому його залишати, дружину просити і так далі. Ну це неправильно. Все. Контент контентом. Але, як кажуть, правило є правилом. Не вбив, забирай за собою. Ось так у нас в альянсі. Але не всі притримуються цього правила, що мені не дуже подобається. Ну, побачимо. Побачимо. Добре, друзі, летимо на добив. Ну, ви розумієте, що зараз тут все складеться. Все складеться. Так. Ок, одразу через комбо червоні камінчики закидуємо. Так, тут зелень, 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 фіол. Ну, мабуть, тут фіолетово має вистачити, щоб джуна добити. Так, звісно, як без цього. Тепер головне прокидувати каміння у пустоту для зарядки ваших героїв. Дозаряджаємо фіол. Є. Так, і давайте пройдемося по команді захисту цими героями.
Так, майже-майже добили. Так, червоне нарешті приїхало. І тепер можемо хоча б добити суперника. Да, сьогодні в мене невдалий день. Ну нічого, таке буває. сто відсотків там поля вам ніхто не може давати, навіть тоді, коли... Навіть деколи, коли каміння є на полі, і ви вважаєте, що вже перемогли, може все обернутися проти вас, і ви програєте. Ну, от сьогодні так у мене. Дуже-дуже погані, можливо, ходи робив. З добивами зовсім не склалося. Ну і були покарані. Але нічого страшного, я не переймаюся. Як кажуть, переможе найкращий. На цьому в мене все, друзі. Всім гарного настрою, чудових закликів і всім пока!